На сесії Бердичівської міської ради виступив прокурор, який розповів про справу палєва на паливі. Як відомо, по ній вже двоє заступників Сергія Орлюка відсторонені від посад. Але те, що чиновники накрутили з документами, на думку прокуратури, потребує термінового виправлення.
Е, В подальшому, значить, рішення шістдесят дев'яте закона, рішення вісімдесят четверте ми приймаємо про використання матеріального резерву Бердичівської міської ради, ради, яким передбачаємо здійснення відпустку з матеріального резерву той кількості палива, згідно заяв, які надійшли до виконавчого комітету підприємств, установ і організацій. Палива. Значить, якщо кому відомо, кому
Це паліво однозначно.
Паліво точно.
невідома ситуація,
Паліво. Сьогодні рішення таке паліво.
значить, дизельна, е, яким чином воно опинилось здесь, в Бердичеві?
Після початку війни, десь березня, можливо, кінець лютого, е, постачається вісімдесят дві тонни палива для Бердичівської громади. Цим безпосередньо займався пан Орлюк. Після цього одразу приймається рішення виконкому, законне рішення, і ну от зараз самі оціните, про е, створення матеріального резерву і поповнення цими вісімдесятьма двома тоннами матеріального резерву на період військового часу. Правильне рішення? Рахую, що так. Да. Питання риторичне, тому що в період військового стану для ліквідації наслідків, не дай Боже, для допомоги населенню, вони мають бути. Це резерв, який недоторканий, а якщо він доторканий, то тільки е, є перелік, він виключний підстав, коли він може використовуватись. Він визначений постановою Кабінету міністрів, там, здається, шість чи вісім пунктів, ну, приблизно, плюс-мінус. Слава Богу, що з початку створення матеріального резерву жодного, жодної ситуації, передбаченої постановою Кабінету міністрів на території Бердичівської громади, не було. Потім приймаються незрозумілі рішення, зокрема вісімдесят четверте, про розпорядження матеріальним резервом. Це паливо роздається фізичним, приватним особам без зазначення підстав. Тобто воно суперечить постанові Кабінету міністрів, яку я тільки що озвучив. Е, далі з'являється кримінальна справа. Можливо, співпадіння, можливо, ні. Ми розслідуємо, задаємо незручні запитання, можливо, вони для когось незручні. З'являється рішення СОТи.
Яким, по-перше, напевно, виконком, можливо, зрозумів, що вони десь трошки перегнули з попереднім рішенням і незаконно почали видавати це паливо без наявності на те законних підстав. І визнають вісімдесят четверте рішення таким, що втратило чинність. Сотим рішенням, для того, щоб якимось чином мати можливість розпоряджатися цим паливом, вони матеріальний резерв вилучають з матеріального резерву цих вісімдесят тонн, тобто забирають. В матеріальному резерві вже їх нема на період війни. А тепер я би хотів задати питання Рябушку, а можливо хтось знає з присутніх, а скільки ж залишилося в матеріальному резерві палива, ну крім інших речей, на період військового стану? То я вам скажу, триста п'ятдесят літрів. Ну, мене це ну, максимально обурило. Е, тому ми обґрунтовано направили звернення, запит, вимогу, називайте як хочете. Для того, щоб ви переглянули і в межах своєї компетенції прийняли законне рішення про скасування попередніх рішень виконкому. Значить, е, соте рішення, тобто соте рішення приймалось виконкомом і прийматися виконкомом не мало, оскільки це прерогатива сесій, е, сесії. Розпорядження комунальним майном, хоча там, напевно, будуть рахувати, що це не комунальне майно, що це матеріальний резерв. Ні, у нас Конституція є, є три форми власності: державна, комунальна, приватна. Якщо не, не вважати це комунальним майном, то чи є воно? Вважаю, ну, десь, можливо, нічийне, ну, якщо, якщо воно не комунальне. Е, прийняття вами рішень, рішення сьогодні, тобто чи ви підтримаєте, чи не підтримаєте, на рух і наслідки, і результати кримінального провадження ніяким чином не вплине. Але, ну, очевидно, буде або позитивне, або непозитивне рішення. Е, поясню наслідки першого. Якщо ви проголосуєте позитивно і підтримаєте нашу позицію, ви залишите в матеріальному резерві значну кількість палива на період військового стану. І не важко догадатися, якщо ви не підтримаєте. Ми поїдемо на трьохстах літрів в період військового стану. І я закликаю керуватися власною позицією, мати сміливість її виразити.
Палево. Значит, если кому відомо, кому
Це паліво однозначно.
Паліво точно.
невідома ситуація,
Паліво. Сьогодні рішення таке паліво.
значит, дизельне, э, яким чином воно опи- опинилось здесь?
В Бердичеві.
Після почутого обранці громади скасували прийняті виконкомом Орлюка рішення і повернули пальне громаді, але лише на папері. Де ж зникло пальне по факту? Продовжуватимуть з'ясовувати і надалі відповідні правоохоронні органи та суд. Саме зараз підпишись на наш канал, щоб знати найголовніше про події в нашому місті. Ми пильно стежитимемо за тим, як ця ситуація розгортатиметься надалі. Справедливість є, за неї варто боротися.